Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі. Сьогодні я пригощаю вас до себе. І будемо ми зараз, як завжди, дивитися з вами прикраси. Ті прикраси, що я знайшла в секонд-хенд. І так, дівчата, починаємо. Сподобається, кому не спод... комусь не сподобається. Я скажу так, що зараз у нас буде дуже тепла і така от чарівна така прикраса. Вона дуже м'яка, дуже якісна. Мені дуже, от чогось, я не скажу, що я дуже люблю такі, але вона мені сподобалась. І вона мені, я її взяла за дуже таку маленьку ціну. Дуже вона мені сподобалась, ця прикраса. Дуже вона така класна. А вона така м'ягесенька, дівчата, я скажу, вона така м'ягесенька. Мені вона дуже сподобалась, вона мені пасує до якоїсь такої сукні літньої. Зараз у нас вже буде дуже така спекотна, спекотна погода. Так, дивимось. А дивись, оці мені ще синього кольору. Оці. Це бісер дуже якісний тут такий. Намисто таке класне. Дівчат, дивіться. Просто воно новесеньке. Всі речі прямо такий супер стан, дуже класний. Мені пишіть, кому сподобалось, що. Бачите, отаке гарне намисто. Такий гарно так зроблено. Я іноді люблю і такі речі. Я багато дещо. Я люблю всі прикраси, скажу так. Ще скажу, дивіться, яку каблучку знайшла, цікаво. Це вінтажні речі. Дивіться, там намисто така. Синього теж вона кольору, дівчата. Вона синього кольору. Отак вона виглядає на руці. Бачите, дуже класно. І таке намисто ще знайшла. Отак, мої хороші. І дивіться, як раз я вже показую вам каблучки. Дивіться, отаку ще жовтеньку. Трояндочка така жовтенька, на літо така класна каблучка. Мені дуже-дуже вона, вона теж вінтажна реч. Дуже якісна і рідка. Отака. Жовтенька ще каблучка. І що я вам ще скажу? І от таку. Ну, це кому як сподобається. Я іноді жахливо люблю великі каблучки, тому я скажу, що Нереально, я таких не бачила ще. Напишіть, як вам, то я таких каблучок не бачу. Перший раз це я собі от викупила, це такий камінець такий класний, гарний, отака каблучка. Такий браслет ще мені попався, дівчатки. Теж мені дуже сподобався такий от прикольний. Бачите, отакий. На руці він так виглядає. Отакий, такий ніжний досить. Отакий браслет. І, дівчата, дуже мені ще таке, така прикраса сподобалась. Зараз я її, щоб ви зрозуміли, отака вона. О, чогось вона мені сподобалась перша сьогодні з того, що я побачила. Отака вона нереальна, по-своєму. Якісна, дуже зроблена, дуже якісна реч. Це брендова реч. Бачите, отака прикраса. Підходить мені до цієї сорочки мені. Підходить, бачите, до цієї сорочки. Така прикраса. Така прикраса. Дуже класно. От такі речі. Це теж моя улюблена каблучка. Це теж у мене секонд-хенд, я її жахливо люблю. Ось такі, дівчата, в мене сьогодні речі. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, будемо дивитися різні речі. Сьогодні в мене все. До побачення, до зустрічі, мої дорогесенькі.